Якісні продукти, якісне життя. На Сумщині з дводенним візитом побувала делегація компанії «Nestle», яка є найбільшим у світі виробником продуктів харчування. Які перспективи для Сумщини від візиту швейцарських гостей – далі у сюжеті.
Делегацію від компанії «Nestle» очолює Ханс Йор. Він вперше на Сумщині. За обмежений час дводенного візиту устиг доїхати зі столиці, побувати у фермерському господарстві, оглянути дослідні поля й лабораторії СНАУ. В контексті держави як світового постачальника багатьох видів продовольства ректор університету розповідає про науковий і технологічний потенціал вишу. Швейцарський гість ділиться враженнями.
And I have a better feeling for agriculture
В основному мої враження стосуються сільгосппотенціалу, ніж безпосередньо університету.
than addressing a university or telling.
Однак я дуже приємно вражений рівнем міжнародної співпраці університету з освітніми установами західного світу.
But I'm impressed. I have seen that the international level of cooperating with other institutions.
І я вважаю, що якість кадрова, якість наукова абсолютно відповідає нашим очікуванням щодо такої співпраці.
Окрім багатства природних ресурсів, екології довкілля і технологій виробництва багатьох видів сировини, як то зерна, олії, молока, що нині мають і крупні агрохолдинги, і невеликі фермерські господарства, пану Йору припало до душі спілкування з молодим фермером на Сумщині, який не обмежується лише розвитком власного бізнесу на селі.
He told me, I would like to see more kids in the village.
Він відповів: я хочу бачити більше дітей у селі, я хочу бачити село, яке матиме кращу інфраструктуру, шкільну, медичну, хороші дороги, хорошу економічну ситуацію в селі.
I would like to have a village that has a nice infrastructure, so schooling, medical support, good roads,
Це дуже надихаюча відповідь, тому що лише село, яке має цілісну інфраструктуру, може забезпечити якісне виробництво і може забезпечити формування наступного покоління фермерів, які працюватимуть на цій землі.
And I think this is a very wise because only if you have an intact rural village.
Сам фермер з Охтирщини Юрій Задорожний розповідає, господарювати в Україні непросто, але сміливо покладає надії на партнерство з Nestle.
Між фермерів є, ну, якби така поговорка чи вираз. Нам не потрібно допомагати, нам тільки не заважайте. Маємо надію, звичайно. Ну, велика компанія, можливо, це буде нам якимось ривком вперед. Будемо мати надію, що це буде взаємовигідне і надовго.
Nestle – найбільший у світі виробник продуктів. За 150 років діяльності слоган незмінний – якісні продукти, якісне життя. Спеціально для фермерських господарств компанія Nestle розробила програму «Райз» з оцінки стабільного розвитку господарств, простіше кажучи, СВОТ-аналіз проблемних і успішних сторін діяльності підприємств. Програма діє у 2,5 тисячах фермерських господарств у 53 країнах світу. Перший візит до СНАУ – це перспектива і для Сумщини.
Мені дуже, до речі, сподобалося, що компанія займається активно поліпшенням ситуації як на етапі створення продукту, так і на етапі його споживання. І саме основне, що Сьогодні є хороший діалог з приводу перспектив спільної діяльності. Я думаю, що треба піднімати питання щодо укладення угоди. Володимир Іванович, я думаю, що це буде дуже корисно і для компанії, і для університету, і для Сумщини в цілому.
Хто кого знайшов першим і як виник тандем СНАУ – Nestle?
Ми рекомендовані компанії Nestle, ФАО і ЄБРД або ЄБРР. Тобто компанія звернулася за пошуком партнера, і ЄБРР рекомендував.
Коли постало питання розвитку співпраці з аграрним університетом, ми вибрали і зупинили свою увагу саме на вашому університеті. Ми впевнені, що зробили вірний вибір, і всі наші кроки, які ми далі робимо, які вже зроблені, які плануємо робити, тільки це підтверджують.
Ректор СНАУ незмінно і невтомно шукає у подібних міжнародних проєктах новий шанс для розвитку університету і, звісно ж, перспективу для студентів та молодих спеціалістів.
Сьогодні ми маємо надзвичайно велику перспективу співпраці і такий якісний крок, який пов'язаний із прибуттям до нас високопоставленої делегації із компанії Nestle. Він дає нам шанс сьогодні інтегруватися як освітньому науковому закладу практично у світову мережу виробників продуктів харчування. Нам би дуже цікава була дійсно реальна співпраця з Бернським університетом, який є партнером Nestle. І от етап сьогоднішній – це обов'язковим був етапом для підписання угоди із Бернським університетом, для того, щоб покращити рівень знань, вмінь і перспективу розкрити для молодих людей, які прийшли отримати професію.
Головний підхід у діяльності Nestle – відповідальне постачання. Говорять, їх споживач має знати, що за продукт він споживає, яка його якість та де він вироблений.
Маємо відмовитися і по передачі сторонніх осіб могли сплачувати
А від постачальників вимагають безпечної та якісної сировини. Тож розраховують, що СНАУ допоможе налагодити зв'язки з фермерами та навчить їх гарантувати якість продукції.
Самий молодший, самий років 30 точно.
Компанія Nestle планує ввести програму «Райз» на кількох фермерських господарствах в Україні і включити її в навчальну програму СНАУ у 2017 році.
В рамках створення зберігають з місця бюджетні організації, місцевий.
Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ.